Всім привіт! Мене звати Настя, і ви на каналі А шо, якшо? І сьогодні ми з вами у місті Сіетл, штат Вашингтон. Цей штат називають вічно зеленим. І коли я дивлюся по боках, здається, я знаю чому. Є одна причина, через яку ми приїхали сюди, і про неї я вам розкажу трошки згодом. А зараз ходімо дивитися.
Нам пощастило вихопити квитки на прямий рейс Сан-Дієго-Сіетл. Політ займає дві з половиною години. Місто зустріло нас ясним сонечком і температурою в плюс тридцять два. Це навіть для Сан-Дієго забагато. В цій поїздці не обійтися без машини, тому після літака ми пішли шукати, де та стоянка. Виявилося, що їхати туди потрібно на автобусі, відстоявши першу чергу, щоб зайти в автобус, і другу, щоб отримати ключі від машини. Будівля, де знаходяться всі компанії з орендою машин, мені нагадала автостанцію. На стійці нас намагалися розвести на гроші. То вони не бачать, чи купляли ми страховку, то заявляють, що ми забронювали електричну машину, що точно не відповідає дійсності. Довелося доплатити двадцять доларів, щоб нарешті нас відпустили. Після всіх бюрократичних штук пішли шукати нашу пташку. Про неї детально розкажу згодом. Невеличка черга на виїзді, тіточці показали права, і ми вільні їхати. Перше, що нас вразило, це велика кількість зелені. Всюди і дуже насиченої. Очі тішилися, наскільки це можливо. Після перельоту я була голодною, як вовк, та ніяких рекомендацій, де можна смачно поїсти, ми не мали. Тому я обрала рандомний заклад з тайською кухнею. В меню було карі – азіатська страва на основі кокосового молока, лайму, кінзи і ще купи таємних інгредієнтів. У вигляді білка можна було обрати курку, яловичину, креветки. До насиченої підливи йде рис. Я вперше куштувала карі і залишилася у повному захваті.
Ми приїхали в Сіетл всього лише на чотири дні для того, щоб розвідати взагалі, що тут відбувається, які тут є райони, що нам може сподобатися, що не сподобатися, тому що в наших планах є переїзд сюди згодом. Можливо, десь протягом півроку, я думаю, приблизно ось такі рамки ми собі ставимо, і дуже хочеться розуміти, куди ти переїжджаєш і щоб потім не пошкодувати. Зараз ми активно займаємося пошуком районів, які нам сподобаються.
Ми їздимо по апартамент-комплексах, дивимося, що, що вони пропонують, за яку суму, що ми бачимо навколо і взагалі, чи нам подобається те, що ми бачимо навколо. Основними причинами для того, щоб ми задумалися про переїзд, являються гроші і природа. Перше, гроші. Це стосується цін на оренду взагалі житла. Так як це складає, я б сказала, таку основну е, статтю витрат в бюджеті нашої родини, і тому скоротити її хоча б на небагато вже виглядає як дуже крута перспектива. Середня різниця апартаментів приблизно одного рівня в Сіетлі і в Сан-Дієго складає біля однієї тисячі доларів. В розрізі нашої родини ми порахували, що це достатньо суттєва сума, і ми б хотіли ці гроші залишати у себе. Ми можемо їх відкладати, інвестувати або просто собі дозволяти більше, ніж в Сан-Дієго. І ще такий другий підпункт, який стосується грошей, це податки. В штаті Вашингтон немає податку на доходи. І знову ж таки, перерахувавши, тут має бути вигідніше просто жити за рахунок того, що більше грошей залишається в тебе в кишені. З того, що ми встигли тут побачити, бензин, їжа в супермаркетах, їжа в якихось закладах, вона приблизно така сама, як і в Сан-Дієго. Тобто тут навряд чи вдасться зекономити. Але навіть економія на е, оренді і податках – це вже буде класна нам сума для того, щоб вона у нас залишалася. І друга причина, яка теж не менш важлива для нас, це природа штату Вашингтон. Ми знаємо про те, що тут дуже-дуже багато дощів, дощових днів, похмурих днів. І, наскільки я розумію, ось така погода, як ви зараз бачите, сонечко, ясне небо і дуже тепло, це достатньо нетипово навіть для літа. Я вже давно відслідковую температуру тут, в Сіетлі, і постійно вона набагато нижча, ніж в Сан-Дієго. Але ми вирішили для себе, що ми готові ризикнути і хоча б рік тут пожити, подивитися, наскільки нам буде комфортно. Ми для себе відкрили нещодавно таку активність, як хайкінг, і нас дуже сильно підстягує та інформація, що навколо Сіетлу знаходиться три національних парки, буквально в парі годин їзди в різні сторони. І навіть якщо не брати ці національні парки, тут, не знаю, навколо просто ми куди не дивимося, тут завжди можна побачити Дерева на горизонті. І це виглядає для мене особисто, ну просто якось казково. І мені дуже цікаво дослідити всі ці трейли, всі хайки і подивитися взагалі, як тут можна проводити свої вихідні.
А зараз їдемо на екскурсію світом нерухомості у мальовничому передмісті Сіетла. Для того, щоб щось знайти, потрібно знати, що і де шукати. Ми спитали у далеких знайомих про гарні райони. Вони намалювали нам ось таку мапу. Зелені – дуже гарні райони. Сині – трошки гірше, але ще допустимо. Червоні – точно ні. Як бачите, весь Сіетл в небезпечній зоні. Нас цікавило передмістя, тому, поселившися у Редмонті, ми почали пошуки. Так як нас двоє, нам цілком достатньо однієї bedroom. Хочемо дуже тихе місце, бажано з видом на ліс. Покажу вам ті комплекси, які сподобалися найбільше. Місто Ісакуа. Якщо я неправильно вимовляю, перепрошую, я не місцева. Дуже тиха тупікова вуличка. Зайвих людей немає, за вікнами ліс. Судячи з того, що в вікнах стирчать трубки, кондиціонера тут немає. Пізніше ми побачимо, що його немає майже ніде, окрім сучасних будівель у декілька поверхів. Але і спекотно тут наче може бути тиждень-два максимум на рік. Ціна дві тисячі чотириста доларів за один bedroom. Цей же комплекс пропонує двобедрумні таунхаузи за три тисячі доларів, які для мене виглядають ідеально. Милий фасад і фантастичний вид з вікон на задній двір. По сусідству розташований дуже красивий район. Чогось його центральна галявина нагадала мені Межигір'я, так само зелено. Але відмінність в тому, що тут не живуть злочинці, сподіваюся. Вартість оренди будиночку в казковому місті з чотирма спальнями, трьома ванними кімнатами обійдеться в чотири-п'ять тисяч доларів. А ціна купівлі стартує від одного мільйона трьохсот тисяч і сягає двох мільйонів доларів. Звичайно, такий будинок ми не розглядаємо, просто вирішили показати, які бувають варіанти. Другий варіант також Ісакуа. Тут немає one bedroom, лише два чи три, але підкупила ціна, яка виглядає не супер багато і для one bedroom. Особливо з такою красивою територією. тисяча сімсот доларів за два bedroom, співвідношення ціна, якість топ. А цей майже завоював моє серденько. Майже, бо не бачила вживу квартиру зсередини. Але локація і види, і ці зелені дерева – це щось. тисяча дев'ятсот за one bedroom.
Ще один комплекс, який я не могла не показати. В номінації «Найстильніший» він точно отримав би перемогу. В п'ятиповерховій будівлі звичайні апартаменти, а оці дво-триповерхові таунхауси з власними дахами. У вартість проживання входить басейн, гриль-зона, загальна зала. За цю красу плюс one bedroom потрібно платити дві тисячі триста доларів. Все, оцей точно останній. Велика територія, вся в квітах, все виглядає так охайно, видно, що менеджмент займається цим. А кому пощастило, за вікном мають отакі парості дикої малини і ожини. А ще мене вразив тут інклюзивний басейн. Це дуже сучасно і необхідно для людей з інвалідністю.
Окрім теми апартаментів, ще хотіла б з вами поділитися своїми спостереженнями за ці чотири дні. Кидається дуже сильно в очі, що тут багато людей, скажімо так, вихідців зі Східної Європи. І декілька з них, наскільки ми чули, розмовляли українською мовою. Чи це приємно? Супер приємно. І тому закликаю всіх, розмовляйте українською. Ми якось ще були вчора або позавчора, вже точно не пам'ятаю, в магазині Costco. Це аналог Метро або Ашану в Україні, здоровезний такий гіпермаркет, де продається все, що завгодно. І коли ми були в цьому магазині, у мене було враження, що ми потрапили в Індію. Я куди не подивлюся, а просто навколо мене одні індійці. Ми навіть, е, поки сиділи, чекали своє замовлення, я вирішила порахувати, скільки от їх буде отак от поспіль іти. І це було вісім родин. І родини у них теж такі немаленькі, такими групками йшло аж вісім цілих сімей. Потім йшло пару сімей азіатів, і потім знов продовжувалися індійці. Е, дуже дивно, що вони так скупчилися в якомусь одному місці, але, якщо що, я не маю нічого проти будь-яких емігрантів, які легально потрапляють в Америку, які тут працюють, платять податки і взагалі складають таку класну частинку в економіку. А наскільки я знаю, індійцям, до речі, дуже важко потрапити в Америку. Здебільшого це дуже розумні, освічені люди, які працюють в ай ті-сфері, в фінансовій сфері. І е, насправді індійцям дуже важко отримати грін-карту. Знаю, що у них є черги аж по п'ятнадцять років вони мають просто стояти в черзі і очікувати на грін-карт. Це достатньо важкий шлях, довгий, і тому, на жаль, ось так. З того, що ще нам е, помітилося, це зменшені в порівнянні з Каліфорнією е, обмеження швидкості. Якщо в Каліфорнії швидкісні траси, які йдуть без світлофорів, без пешехідних переходів, у нас це швидкість шістдесят п'ять сімдесят миль на годину, то тут шістдесят, а в деяких місцях ми навіть бачили сорок п'ять миль на годину. Для таких доріг це дуже повільно. Якщо тут брати якісь звичайні вулички, в Сан-Дієго це приблизно обмеження швидкості сорок-сорок п'ять, я б сказала так. І в Каліфорнії люди не притримуються здебільшого правил, дуже багато людей перевищує швидкість, це не ок, якщо що. То тут, якщо написано двадцять п'ять, то всі їдуть двадцять п'ять, ніхто нікуди не поспішає. Е, трошки це незвично через те, що ми звикли до трохи швидшого темпу. Але, як на мене, це непогано, тому що чим менша швидкість руху машини, тим е, більший рівень безпеки. Ще плюс одне спостереження в Сіетлі і його околицях – це те, що люди, які тут будували щось і продовжують будувати будь-яку інфраструктуру, вони намагалися і намагаються все це дуже гармонійно вписати в природу. Дороги, будинки, от, наприклад, біля будинків дуже багато росте дерев. Їх ніхто не спилює, не викорчовує, а залишають їх так, як вони ростуть, розчищують тільки якусь необхідну саме для побудови, наприклад, будинку площу. Те саме стосується висоти забудови. Тут, окрім центру міста, де є, звичайно ж, як і в будь-якому центрі американського міста, дуже високі хмарочоси. Якщо від'їжджати від центру, то тут немає високої забудівлі і будинки, з того, що я встигла побачити, найчастіше вони не виступають вище навіть дерев. Тобто, коли ти знаходишся десь на, я не знаю, на пагорбі на якомусь, на височині, у тебе відкривається фантастичний вид і жодні якісь будинки, яких би багатих людей це не було, вони не перекривають тобі цей вид. І таке враження, що ти знаходишся серед природи в таких диких-диких місцях. Хоча навколо дуже багато цивілізації, дуже багато магазинів, кафешок, ресторанів, але це ніяк не впливає на твоє відчуття того, що ти знаходишся серед дикої природи. І на мене це е, справило величезне враження з знаком плюс. Мені це дуже сильно сподобалось.
Якось ми побачили заклад, де завжди стояло багато машин. Вирішили і собі спробувати. Формат такий: ти під'їжджаєш на машині, звідти ж робиш замовлення, тобі на спеціальній таці приносять їжу, і ти сидиш в машині і їш. Для мене це виглядає як абсурд. Ми взяли замовлення з собою, щоб насолодитися красивим заходом сонця. Їжа, до речі, відстій, як і концепт. Наступного ранку під похмуру погоду ми вирішили перевірити містечка на північ від Сіетла. А ще виглядало так, ніби там трохи нижчі ціни. Як виявилося, ми не знайшли варіанта, який нам припав би до душі. Але ми не засмутилися, тому що тепер ми розуміємо, що східні передмістя нам подобаються більше, і ми на них сфокусуємо свою увагу. Зате знайшли ось такий казковий пляж. Ну і як можна не закохатися в ці види? Так виглядає центральна частина міста Еверетт. Як бачите, тут набагато менше зелені і більше бетону. Не виключаю, що тут є свої приховані перлини, комплекси з красивезною територією, але ми не встигли таких знайти. Якщо ви дивилися перше відео на каналі, то чули, як я розповідала, що в Сан-Дієго одна вулиця може бути поділена між двома містами. Тут така сама система.
Готуючись до нашої поїздки в Сіетл, ми розуміли, що обов'язково нам необхідно буде взяти машину в оренду, тому що ми планували об'їздити якомога більше районів, подивитися максимальну кількість комплексів для того, щоб для себе взагалі зрозуміти, що нам подобається і де нам виглядає комфортніше буде жити. Тому питання про те, щоб брати машину в оренду, в принципі, не стояло, це було як обов'язковим пунктом. Знайомтеся, це Kia Soul, наш партнер на ці чотири дні. Вартість оренди цієї машинки складає шістдесят доларів на один день, плюс тридцять доларів страховка також на один день. Тобто загальна вартість на чотири дні склала близько трьохсот шістдесяти доларів. Не брати страховку неможливо, тому відмовитися від неї ми не могли. Ну і, в принципі, не бачу сенсу її не брати, тому що всяке може трапитися на дорозі. Якщо ти дуже уважний водій, це не означає, що всі роблять так само.
Свою функцію просто нас возити з точки А в точку Б вона відіграла на всі сто відсотків. Але сказати, що е, після досвіду водіння цієї машини ми захотіли собі купити таку ж, я, на жаль, не можу. Все ж таки, е, як мінімум, сидіння тут не дуже зручні. У мене болить шия, у мого чоловіка, який провів чотири дні за сп-, за кермом, також спина і шия, кажуть, все <laughs> досить. От. Але не буду на неї нарікати, ми ще її не здали, тому молодець машинка, дякую, що нас повозила.
Під час нашого візиту ми знімали кімнату у приватному будинку. Її зробили повністю автономною, окремий вхід, своя ванна кімната і кухня. Її найголовнішою перевагою був ось такий backyard. Так в Америці називають заднє подвір'я. Тільки погляньте на ці промінці. Нам все ж таки вдалося побачити шматочок самого Сіетла, хоч і з вікна машини. Чесно кажучи, я здивувалася. Приємно. Стільки зелені навіть серед хмарочосів і бетонних доріг.
Я готова поділитися своїми враженнями першими про околиці Сіетлу. Вони мені дуже сильно сподобалися. Це дійсно те, що я очікувала побачити. Але найсмішніше, що в самому місті Сіетл ми так і не встигли побувати. Але я подумала про те, що пріоритет цієї поїздки – це саме пошук районів, це пошук якихось апартамент-комплексів для нашого майбутнього переїзду. І якщо ми вже сюди переїдемо, то, скоріш за все, у нас буде час для того, щоб дослідити саме місто. А зараз сконцентрували свою увагу тільки на майбутньому житлі. З того, що я тут побачила, це, мабуть, всі ті зібрані рілси, фотографії, які я колись бачила в інтернеті, і тепер це все ожило у мене перед очима. Я не розчарувалася ні на секундочку. І може здатися, що це трохи дивно, коли люди з сонячної Каліфорнії, теплої і неймовірної, без зими, без великої кількості дощів, хочуть приїхати в штат, який відомий своїми дощовими днями, сірою погодою. Але, знаєте, оця думка пожити в штаті Вашингтон, вона у нас свербить ще з часів нашого життя в Україні. І мені здається, що краще це зробити, пошкодувати, можливо, але знати точно, що нам цей варіант не підходить. Або ми закохаємося всією душею в це місце, і в такому випадку, можливо, ми знайдемо, е, своє, не знаю, місце проживання мрії.
Хочу звернутися до тих, хто живе в околицях Сіетлу, в Сіетлі, хто може щось порекомендувати з приводу того, на що звертати увагу, коли орендуєш житло, тому що ми тут новачки, ми знімали тільки квартиру в Сан-Дієго, у нас немає великого досвіду, і тим більше у нас є певна інформація стосовно того, де краще оселятися в районі Сіетлу, але все ж таки кожна порада буде дуже для нас цінною. Тому ви можете залишати свої думки в коментарях або писати мені в інстаграм в особисті. Я залишу лінк на свій інстаграм в описі до цього відео. Я буду дуже вдячна за кожну пораду, яку ви мені дасте. Ми також будемо раді новим знайомствам, тому що при переїзді завжди втрачаються якісь соціальні зв'язки, і ті друзі, які у нас залишаються в Сан-Дієго, на жаль, вони поки що не планують переїжджати з нами сюди, тому якщо ви хочете познайомитися, потусуватися разом, сходити на хайки і взагалі завести якісь нові знайомства, будь ласка, пишіть, ми будемо цьому дуже-дуже раді. Я вдячна вам за перегляд цього відео, сподіваюся, що ви побачили дуже багато цікавого, і при нашому приїзді точно ми будемо показувати вам ще більше ось такої неймовірної природи штату Вашингтон. Не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночки, вподобайки цьому відео, писати в коментарях свої думки. Дякую і до зустрічі! Па-па!